Ми продовжуємо вирішувати завдання з хімії 9 клас, 3 частина. За програмою Росток, 9 сторінка, завдання 7. Значить, виведіть формулу спирту, якщо масові частки карбону, гідрогену та оксигену становлять відповідно 52,17, 13,04 та 34,72, відносна густина парів за воднем становить 23. Так, ну я тут вже вирішила, хотіла вам спочатку показати, як вирішується, а потім там щось наплутала дещо і вже виправила. Тому буду показувати, як вже вирішувати, да? Тобто вже вирішена вона. Так, от дивіться, що я спочатку, да, неправильно зробила. Ну, точніше, я та вирішила все правильно, але не зовсім було зрозуміло, як це, да, пояснити. Але все ж таки я подивилась на цей посібник, да, і зрозуміло стало, що тільки почали вивчати оксигеновмісні органічні сполуки, спирти, і це тема саме про, я тут десь було тільки що, от, загальна формула одноатомних насичених спиртів, отака надається. Да? Тому, звісно, що якщо тут виведуть формулу спирту, тут не указується, який спирт, але все ж таки, згідно із попередніми знаннями, да, ви не могли піти далі, тому що далі там інші спирти, а поки що це будуть одноатомні спирти, тому, що я пропоную, воно відноситься саме до одноатомних спиртів, а потім друге рішення, да, оце друге рішення, воно вже буде підходити для всіх спиртів, не зважаючи на його атомність, ну, тобто кількість OH груп. Да? Тому, ну, почнемо, да, спочатку, тобто, що таке, де це густина, відносна густина парів за воднем. Так, це ми знайшли загальна формула відносної густини, молярна маса речовини із комою, да, тобто Х відноситься до тієї, яка надається. У нас це за воднем. Буває інші, да, саме в цій задачі за воднем. Тому МХ, тобто молярна маса із комою речовини, це буде Відносна густина помножити на молярну масу водню. От ми знайшли. Тобто молярна маса спирту буде дорівнювати 23 помножити на 2 грам на моль і дорівнює 46 грам на моль. І тепер ми можемо записати, якщо це буде спирт одноатомний, да, то ми знаємо, що його формула буде CX H2X плюс 2, тобто оцей гідроген, він піде от сюди плюс 2, да, і О. Ну, так зручно буде, звісно, що то правильно, але математично нам важливо саме так. ОY, да? Тому що Х залежить від кількості атомів карбону, а Y, тобто кількість атомів оксигену, вона не буде залежати від кількості атомів карбону. Тому запишемо 12. 12 – це молярна маса карбону, помножити на х плюс 1 – це молярна маса гідрогену, на 2х плюс 2 плюс 16, да, це молярна маса оксигену, помножити на y, дорівнює 46. І що тут можна сказати? Тут одразу, да, от це рішення, ну, математично зрозуміло, да, що 2 іде сюди 46, буде 44, 14х плюс 16z. Z не може бути 2, да, тому що якщо z2, то це буде 32, плюс 14, звісно, це буде більше, ніж 44, тому це не буде мати значення. Тому ми вирішуємо рівняння, z буде одиниця, тоді 44 мінус 16 і знаходимо х. Х дорівнює 2. Тобто це спосіб, да, якщо ми, отут буде вказано, виведіть формулу однонасиченого, ой, чи як? Одноатомного насиченого спирту, да, тому що може бути і ненасичений. Тому, звісно, це підходить для одноатомного насиченого спирту. Да? І тому оці відсотки тоді нам взагалі не потрібні, да? Воно і так все виводиться. У нас дані відсотки, і тому, от коли дані відсотки, да, то це відноситься до всіх спиртів, тобто і до одноатомних, до багатоатомних, і до насичених та ненасичених. Тобто Тоді ми запишемо, якщо це спирт, ми не знаємо, да, ніякої інформації, то в нас буде три невідомі. Да? Тобто це буде CX, HY, OZ дорівнює 12 помножити на X плюс 1 молярна маса гідрогену помножити на Y, 16Z. Ну, тут, звісно, що з трьома перемінними важко, да? Але ми їх можемо знайти, підставляючи оці відсотки. Да? Тобто, якщо пригадати, да, формулу, яку так, зараз. Тобто, що таке відсоток? То це буде молярна маса, да? Це поділити на молярну масу загальну, да? Тобто спирта. А ну, тобто помножимо на його кількість. Да? Ну, тобто, от якщо це карбон, то це буде, ми його позначимо через Х, да, і так далі. Тобто В, ну, як би ми шукали, якщо би це був, нам треба було визначити, да, це те навпаки, гідрогену, це буде молярна маса гідрогену помножити на його кількість, на Y, да, поділити на молярну масу спирту. Ну і от, ісходячи з цього, да, ми шукаємо Y, да, X і для оксигену, ой, для оксигену Z, так, Z. І от ми X карбону, це оцей відсоток, помножити на 46, поділити на 12, отримали 2. Y це кількість атомів гідрогену, 0,1304 на 46 поділити на одиницю буде 6. І Z це кількість атомів оксигену, це буде 0,3479 помножити на 46, поділити на 16 дорівнює 1. Все. І записали отут, да, С2H6O1. Звісно, що це просто кількість, да, кількість атомів, і ми його швиденько перетворили на формулу одноатомного спирта. І це був етанол. Да? Все, до побачення.